F C24 продовжуємо нашу кар'єру тренера за Андрія Ярмоленка. Канал Болхат, Олександр Мірошник. Вітаю, друзі, всім приємного перегляду. Ну і одразу до справ. Сьогодні в нас матч проти Хаддерсфілду. І потім пауза. Далі Бірмінгем. І, мабуть, що ще зіграємо матч проти Брістолу. Граю всі матчі, не лише яскраві моменти, а матчі повністю, тому, мабуть, що по три в серії. На п'ятій позиції, хто не бачив попередню серію, подивіться, вдалося нам трохи підійнятися з десятої сходинки на п'яту. Треба продовжити намагатися в тому ж дусі, тому що, ну, в принципі, ви бачите, що шанси потрапити до англійської прем'єр-ліги, наші шанси зростають, зростають. Сподіваюся, що так воно буде в подальшому. Поїхали. Запрошую всіх до віртуального світу футболу, друзі, всім приємного перегляду.
And great to have the pleasure of your company wherever you're watching.
Дякую вам за вашу активність на каналі, за ваші коментарі.
We find ourselves here in West Yorkshire.
Ну, ви бачите, що коли один матч на тиждень, це зовсім інша справа.
I'm Derek Ray, and keeping me company here on the commentary gantry is Stuart Robson. The focus is very much on Rotherham against the Huddersfield Town take on Derby County.
Гравці встигають відновлюватися і, ну, я вам, що я вам говорю, ви самі бачите, роблячи висновки з попередньої серії, то це інший футбол, зовсім інший футбол наші хлопці демонструють.
And so the match is underway.
Ну, сподіваюся, що гра нам не буде заважати, як це частенько буває в F C двадцять чотири.
A five four one, the back five, four midfield players sat in front of them, so the wide midfield.
Так, непогане перехоплення. Хураган, котрий на пенсію зібрався, а тут все ж таки отримав наш суперник по ногах.
To an injury situation like this one.
Все в межах правил, там не було зупинки, але все ж таки тепер змушена зупинка матчу, тому що там отримана травма, змінили того футболіста.
Many thanks, Alex.
Приносимо своє вибачення. Так, Назарій Русин з м'ячем, удар по воротах.
That is not.
Well, things just don't seem right at the club, do they? They should really be challenging for the title.
Відповідь Хаду.
But over the course of the season...
Непогана передача проходить. Офсайду не було. Вайлд Сміт врятував нашу команду щойно.
That's a magnificent save.
Давайте дивитись тут сейв. Мене цікавить, як він.
It's a top-class piece of goalkeeping.
Ну, це реакція, це просто топчик. Ну, ви знаєте, що такі одні...
Playing it in.
О, ще знову!
Making sure that was pushed well away from danger.
Знову рятує Вайлд Сміт. Такі одні крайнощі. Або ж влітає там, що не встигає зреагувати, дуже прості голи влітають.
For Derby County, you have to say it was a good performance end result in the last match against.
Або ж такі сейви, передача, положення поза грою. Вже Владислав Ванат забіг.
Today, I'm expecting them to repeat that performance.
Та де ж тут офсайд? Де ж там, ну майже на лінії, там, можливо, сантиметрик максимум.
Thanks as always to Alex Scott.
Ну, але все ж таки штучний інтелект то все помітив.
He's in behind. Excellent defending situation defensively, and here it comes.
П'ять хвилин залишається в першому таймі. Хаддерсфілд дербі, граємо на виїзді.
And options in the centre.
Десь, так знаєте, поки що, поки що плюс-мінус все рівнозначно.
And deflect.
І у суперника були моменти небезпечні, рятував нас голкіпер.
And he's fired over the corner.
Ну і моменти у нас були, а ось одинадцятиметровий в бік наших воріт наприкінці тайму. Ну, це неприємний епізод, звісно ж.
Can he make it one nil?
Вайлд Сміт, я протискав стрибати саме в той кут, але він добре, що не полетів.
Going in the right direction and saving it.
Не полетів, залишився майже на місці, м'яч забрав до рук.
Наша відповідь. Кармона в центр можна віддати Назарій Русин.
And the referee has added on two minutes of stoppage time. Well, breaking at pace was always a possibility.
Русин, ну, побіжиш ти чи ні? Ну все, вже, вже запізно. Ось тут по центру від, віддаємо Владислава Ванат, повертає на Русина, удар по воротах, м'яч сітці вже на сорок восьмій хвилині, на третій доданій.
Can he put them in front? Yes, is the emphatic answer. And you have to say it was on the cards.
Попри те, що дві реф додав, ну ви знаєте, що коли реф додає дві там, чи три, то то ма-, означає, що не менше того. Назарій Русин чотирнадцятий свій гол в чемпіоншипі забиває.
And so there we have it.
Українці продовжують тягнути Дербі Каунті на чолі ще з одним українцем, на чолі з Андрієм Ярмоленком.
We've hit the halfway mark here at the Kirklees Stadium. This man will get most of the plaudits for his contribution up to this point, Stuart.
Ну, перший тайм десь так, особливо кінцівка така валідольна. Могли пропустити, але все ж таки ми забили.
Well, he certainly had an impact on that first half, scoring that late goal. But I thought his overall contribution was really good, and he got better as the...
Дякуємо, звісно ж, нашому голкіперу. Ну і Назарій Русин на пару з Ванатом.
As always, is Alex Scott.
Ванат.
Another for Barnsley.
Ванат помітив підключання
forty-nine minutes played.
свого співвітчизника Назарій Русин.
Cheers, Alex.
Удар по воротах.
Takes the shot.
Ну тут же вступає в гру голкіпер у червоній формі, голкіпер Хаддерсфілду.
And still danger here. Today, it's Huddersfield Town taking on Watford.
Бьорд, Хураган, Ванат, в дотик. Ну ось пішла вже наша гра. Назарій Русин!
Looking ball. Well, there is a very alert goal.
Не встиг.
Spencer
Правим флангом Хаддерсфілд намагається атакувати.
plays it back.
Вдається пройти удар по воротах, офсайд. Ні, не було, все чисто. Все чисто, ми пропустили м'яч один один. Давайте дивитися, що нам, що ми можемо змінити. Так, ну Кармона, я не знаю, чомусь він мені... Я так сподівався, начебто дивишся, скіли зростають, але все ж таки, ну щось гра в нього, можливо, не пішла. Мандеслен пограє, давай, Берхуйзен. Бекхуйзен, Сіблея випустимо. Сіблей майже завжди допомагає нам, в принципі, будувати наші, наші атаки. Що, більшими силами може спробувати? Отак от.
And they've decided that the time is right to team.
Нічия це, в принципі, непогано, але ну, нам треба забирати по максимуму, тому що, тому що вже так непогано ми себе проявляємо, м'яч ні, не перетнув лінію воріт.
Creative look about this. Well, it came to nothing in the end. Can he put them ahead? Well, that's a really top-notch piece of defending. Callum Elder.
Є в нас шанси все ж таки зачепитися за матчі плей-офф поки що.
Backhausen on the ball.
Ну там ви знаєте, що перша, друга сходинка то напряму до А П Л, а третя, четверта, п'ята, шоста, то там будуть між собою грати, буде, я так розумію, два матчі плей-офф.
And teammates to play it to. Good defensive judgment to end the attack.
Ну нібито півфінал і фінал, щось в такому стилі.
Well, they're moving it around with real purpose here.
Передача п'ятою, Хураган.
Oh, this looks useful.
Ну тут треба забив.
Must take the lead here.
Що це за удар?
Zero dear. He...
Ну це вже останні секунди, остання спроба. Це може, може так статися, що більше шансів у нас не буде. Випускаємо Вашингтона, випускаємо Вьорда. Ну і давайте Руні ще нехай. А, все, нема. <laughs> Пробач, Руні. Джейк Руні. Це не Вейн Руні, друзі, це Джейк Руні. Ну, я так розумію, що ніякого рідства з Вейном він не має. Ну, можливо, ми щось не знаємо.
And hold the promise. Is it going to end with them scoring the winning goal?
Світова футбольна спільнота, можливо, не все знає. Так, все ж таки, один один так і завершиться цей матч.
And with that, the referee brings this contest to an end. All square here in what was a thoroughly compelling game.
Змістовний, по-футбольному цікавий, динамічний.
Stuart, your analysis.
Well, it could Have gone either way. I think both teams are very positive, though.
І наші хлопці молодці.
They have
Ну і, в принципі, Хаддерсфілд, браво, вдома за підтримки власних трибун зіграли дуже цікаво, дуже так, а, дуже непогано. Ну, бачите, очікувані голи, навіть в, в них більший коефіцієнт. Назарій Русин, проте, стає кращим футболістом цього матчу. Наша команда задоволена, все чікі-піки. Джош Вайкер, все. Ви бачите, що одразу нормально, нормально все було. Ну, це черговий, мабуть, що глюк, баг ігри, тому що, ну так, я його не завжди випускаю, але не поступово настрій його, а різко і все. Тут же раніше такого не було. Раніше було якось все так, знаєте, більш-менш, ну, очікувано. Якщо ти бачиш, що все гірше і гірше справи, то домовляєшся. А тут просто не встигаєш і все. Можна сказати, що ми втратили Вайкерса. Йому лише скільки, ну навіть тридцяти років нема, доведеться продавати, а що? Ну виходу нема, тому що я знаю, там вже з ним домовлятися взагалі немає сенсу. Ну, ось ще одна пропозиція. Так, ту-ту-ту. Прийнято, приймаємо, а там нехай вже сам вирішує. На п'ятій позиції ми, друзі, все ж таки залишаємося. Престон п'ятдесят, там Свонсі над нами п'ятдесят чотири очки. Ну, далі Бірмінгем Сіті, три з половиною зірки, шістдесят вісім напад, півзахист, непоганий захист, непоганий. В принципі, і, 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 чи це Валерій, це, здається, Валерій Бондар, так, перейшов з, гір-, з Шахтаря до Бірмінгему. Це цікаво, це цікаво, він у складі, він ключовий гравець захисту, отак от.
They have to focus on this man.
Ну, а у нас Назарій Русин.
Three goals in his last three matches. And alongside me is Stuart Robson.
Назарій Русин один з ключових, одна із ключових фігур, забиває, забиває, і Владислав Ванат також регулярно відзначається, віддає передачі.
Looking forward to bringing you the cut and thrust of the Championship. It's Derby County, and they take on Birmingham City.
Well, thanks.
Difficult match to contemplate last time and ended up drawing in the Bowl against Huddersfield Town.
Ну, десь так в певному сенсі, можливо, це таке собі, знаєте, в лапках українське дербі.
How do you think this one will go, Stuart?
Передача Беніто, офсайду не було, здається, не сильно віддав центр.
Well, in a tight game, the draw.
Forward.
п'ятнадцята хвилина, удар блокується.
He's blocked it.
Назарій Русин, розрізна, знову Владислав Ванат, зігралися українці. Це мене радує, друзі, це мене тішить.
Challenge.
Відібрали? Ні, все. О, відібрали нарешті, м'яч наш. Владислав Ванат, тут забігання, Беніто, Беніто! В центр віддав, Русин, голкіпер!
Sets it back. Well, it's great when you can rely on your keeper.
Зрізає кут обстрілу, вчасно вийшовши з лінії.
Roberts showing patience as well as persistence in the build-up.
Півгодини позаду нулі на табло. Граємо вдома, друзі. Хотілося б здобути перемогу, тому що, ну, в попередньому матчі, ну, так, можна сказати, що втратили очки.
Lee Buchanan.
Лише один бал набрали, але там же ж Хаддерсфілд дуже серйозним виявився суперником на кидання.
Really fine play to keep possession. And a chance to whip it in here.
Удар одразу, Вайт Сміт реагує.
Has a go. Oh, a smart stop.
Ванат. Знову на Беніто. Добре, що витримав там паузу, не, не, не вибіг в офсайд. Кармона! Фу, куди ти гилиш? Знову красномовна, красномовні жести від Ярмоли.
I just don't know, Derek. Just a real...
Останні хвилини першого тайму. Дербі Бірмінгем. Нулі. На табло нулі. Вілсон з м'ячем. Вілсон назад. Кармона. Кармона зліва можна б... Ні, ось так підемо в обігриш і, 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 і все. Відібрали у нас м'яч, обікрали. В цю мить лунає дзвоник на перерву. Нулі поки що. ку ар код на мій телеграм-канал або ж знаходьте, друзі, посилання в описі під відео. Буду радий бачити.
Of his first half's work would be
Назарій Русин. Ну, нам натякають на те, що поки що в нього гра не йде.
It certainly wasn't his best half of football. He was slightly off the pace and he gave the ball away too easily at times.
Один удар лише. Зарано робити висновки, звісно ж.
But we know he can do much better, so I'm expecting...
Ну, ось цей момент Кармона, як тут можна? Ну, це футбол, звісно, що трохи не спіймав. І знову ж таки, другий матч поспіль він мені не подобається. Вирішив не тягнути як кота за яйця. Одразу Мендеса Ленга випустили. Так, Хурахан допомагає у захисті.
As always to Alex Scott.
Наш четвертий номер, наш центральний півзахисник, котрий вирішив повісити буци на цвях. Нагадую, я все забуваю. Можливо, побачимо. Якщо будемо залишатися в дербі, то про всяк випадок треба б його вмовити ще хоча б на рік. Не поспішати йти на пенсію.
How about the cross?
Алекс Скоут там щось говорить, нам повідомляє інформацію з паралельних матчів. Не можемо відійти від своїх воріт нарешті. Бьорд на фланг, Беніто по центру. На Назарі Русина офсайду не було. Назарій Русин входить в штрафний майданчик. Ну що ж так, ти пригальмував, уже там не віддати, не дозволив, не пробити.
Roberts.
Скосили без фолу. Видихаємо, друзі. десять хвилин чи грати? десять хвилин. Найважливіше, найнервовіше, мабуть, що. Напруження зростає. Назарій Русин з м'ячем. Беніто там виліз, виперся в положення поза грою.
There's been a goal there.
Ось передача. Владислав Ванат чіпляється, пробиває. Ну так. Аби сильніше, то не залишив би шансів для голкіпера. А в цьому випадку кіпер справився. Давар Бакузин. Мабуть, що Сібле випустимо. Вьорда, знову ж таки. Ну, він може і на правому, на лівому, як бачите. Ну і Руні давай. Та й знову ж таки Руні, на Руні не вистачає заміни.
Let's see about the delivery.
Головою. Так, Бархузин в дотик. Бредлі, удар по воротах, рикошет. М'яч виходить за межі поля. Повторюємо, кутовий знову пробиваємо.
To play it over from the
Ще один кутовий удар. Нема руки ні в кого? Ні, нема. Ще один, друзі. Четвертий чи третій поспіль. Бьорд. Бакхузен. Нельсон. Вже всі ми тут. І центральні захисники навіть Вашингтон. Мендес Ленг на ударній позиції на дев'яностій хвилині. Вигризаємо перемогу. Сподіваюсь, тому що скільки там реф додасть, ще невідомо.
And once he gets onto it, he just the keeper with great Technique.
Ну, Мендес Ленг, ось так.
What a dramatic finish that is.
Вийшов на другий тайм і наприкінці вже на дев'яностій хвилині, ви бачите, забиває свій четвертий гол в чемпіоншипі. А, але ж який він важливий може стати для нашої команди, і не лише сьогодні.
Well, time is against them.
Ну хто знає, якщо ми зараз три очки заробимо, там в подальшому, можливо, доведеться щось рахувати і, дивлячись на якісь сходинці, ми ж, може, ще й за другу зачепимося.
They have work to do.
Все може статися, вибити необхідно зараз м'яч, вже переграли там більше, ніж реф додав. Все нормально, друзі, ось герой.
Really thorough performance here, Stuart.
Мендес Ленг.
Well, if anyone deserved to be the match winner, it was him.
Один удар, один забитий м'яч і приносить нам три очки.
He played really well today, and what a big goal that was.
Перемога. Другий матч поспіль, дуже цікаво, не знаю, як вам спостерігати за цим. Мені грати, ну, стало якось, можливо, після онови щось якось трохи все збалансувалося. Може, десь так трохи і є, друзі. сорок сім п'ятдесят три. Е, володіння ми програли, але у нас вісім ударів. Конор Вашингтон стає кращим гравцем матчу. А чому не Мендес Ленг, я не знаю. Так, ну бачите, що все, задоволені всі. Ту-ту-ту-ту. Так, ну кудись не, не схотів, а ось сюди переходить наш Вайкерс, голкіпер Джоуш, сімсот двадцять тисяч заробили. Ей, на відмінно ми продали. Чемпіоншип, так, ми на четвертій позиції. Ого. На четвертій і від другої у нас... А, ну за третю ще можемо там чіпитися, там між нами і другою сходинкою там ціла прірва, якщо дивитися на очки. Ну хто знає ще, скільки матчів залишилося. Так, тут стандартний стиль, Джеймс, ключовий гравець нападу. Ну, бачите, всі відновлені, все супер.
Really should have pulses racing.
Брістол дербі, друзі.
Every reason to believe will be
Останній, або ж, як говорять, крайній матч у цій серії. Ну, мені так зручніше, по три.
and ready to provide expert analysis.
Можна і по чотири, і по п'ять серій впихнути в двадцятихвилинну, по п'ять матчів маю на увазі, двадцятихвилинну серію.
Alongside me is Stuart Robson. We're on the cusp of bringing you live action from one of the most exciting leagues in Europe.
Але, самі розумієте, то буде таке все, дуже, дуже все нарізано, тонесенько.
Well, in this shape, if their wide players stay high up the pitch and get enough of the ball, it's a very attacking lineup. But if they drop too deep, they will then leave the centre forward isolated, and it could be difficult for them.
Не лише ж голи вам демонструвати. Мені здається, що ну, деякі моменти там, щоб у вас так вимальовувалась загальна картина, як ми тримаємо м'ячик, як переходимо там з захисту в атаку, або ж навпаки.
Options in the middle.
Наш крайній захисник Вілсон непогано тут по-, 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 полоскотав нерву супернику
He's driven in the corner.
Clearly shame.
зараз.
They're certainly going to miss him here.
Хурахан. Відібрали м'яч, але тут підстраховка знову.
It's for Derby County.
Та що ж вони роблять? Що ж вони роблять? Без фолу, вихід тут.
It has to be, surely.
Добре, що вчасно не віддав передачу. І знову такі удари ось. В окремих моментах рятує голкіпер, а ось таких, ну так, не зовсім, здається, руки простягнув, не так, як слід.
He takes it away.
Ну, а може, може якось не встиг все ж таки зреагувати.
This looks really productive.
Дуже близька дистанція була.
What can they do from this position?
Владислав Ванат в руку. Ні, не влучив в руку, на жаль.
And the pass deftly cut out.
Знову ледь не обрізалося. Елдер по флангу. Беніто в центр віддає. Назарій Русин е, не встиг на, на Ваната віддавав.
Routine. Quite a good update to bring you from the Preston North End match.
Ось тут друга спроба, м'яч проходить. Ванат прокидує собі і давайте в лівий кут спробуємо пробити.
Over to Alan.
М'яч в сітці.
And it's a goal.
один один.
This is turning out
Владислав Ванат, знову українці рулять.
Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace.
Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique. What
Так, знову ми в атаці. Назарій Русин, Беніто підключається на кидання далі. Владислав Ванат.
Well, hit on the volley.
Що не, не влучив?
Terrific strike.
Well, it's...
Це, мабуть, що заразна фігня. Кармона його заразив.
The ball was Alex.
Останні хвилини першого тайму.
Do they mean business on this occasion?
Дякуємо тобі, Алекс Скотт, за information.
Dangerous ball.
Постійно нас інформує Вайлдсміт.
Can't really do it any better than that. But the goalkeeper was up to the task.
Вайлдсміт тягне. Просто.
The game level. Let's see what they can do with this corner.
Накидання, удар, знову Вайлдсміт. Стоять захисники! Подивіться на це, на цю комедію.
Well, here's the replay, and this is what you're always...
Якщо я так роблю, це означає, що я матюкаюсь. Ну так, Вайлдсміт там тягнув, зробив все, що міг, навіть більше. А чому зупинився як вкопаний захисник, це питання.
You certainly have got to give this man high marks for his work up to this point, Stuart.
Зак Вільнер.
Well, I really liked his first half display.
Один удар, один м'яч.
He was certainly the most influential player on the field, and I'm expecting more of the same in the second forty-five minutes.
два один, друзі. Знову програємо, знову поступаємося. Давайте, мабуть, що знову Ленга випускати, чи що? Так, підтягнувся Кармона, в нього скіли навіть більше вже, ніж у Ленга.
Went in strongly, decisively.
Сіблей, Ванат, в центр. Русин, обікрали Русина.
This really ought to be a championship game to savour. It's live on E A T V.
Передача йде на правий фланг.
Bristol City facing Cardiff City.
Там порушення правил. Реф дозволяє грати, і тут Елдер відібрав. Все чисто. Знову привозимо, знову момент.
And getting the ball forward. Real chance.
Ах. Врятував Вайлдсміт. Я його раніше виводив, але він чомусь там танцював, ви бачили.
Well, no damage done.
На місці не вийшов. Мабуть, що він щось знав.
Well, I don't think maybe, just maybe, that...
Передача розрізна. Мендес Ленг.
Oh, Stuart, they might be onto something here.
Мендес Ленг не встиг віддати. В останню мить прокидує знову перед собою далеко м'яч.
Nicely saved.
Так, переходимо вже від півзахисту туди. Вінгери. Вінгери. Ну так, захищатися дуже важко, вам скажу, на легенді, друзі, тому що таке бува, що вже начебто м'яч відібрав, і все одно він приклеюється, знову ж таки, повертається до ніг суперника якимось дивним чином. Ну або повз гравця пролітає е, твій футболіст. Важкувато. Ось тут оці моменти, коли прокидує і зупиняється, виключається з боротьби, вимикається з боротьби наш захисник.
This looks more than decent. They'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge.
Ну ось тут Нельсон поборов і віддав. Віддав одразу.
And support available.
Ось вам і Брістол момент. Брістол такий собі неприємний, незручний, можливо, для нас.
And he keeps going.
Для нас суперник. Беніто підійняв руку, отримує передачу.
Weight on the pass.
Беніто!
And under pressure, that was a fine claim.
Чому ти? Я на, на дальнього там.
Magnificent pass.
Ну це, мабуть, що вже гра починає заважати. Не хотів це говорити, але щось так відчутно.
Andreas Weimann.
Штучний інтелект проти, мабуть, щоб ми тут хоча б в нічию зіграли. Вайлдсміт. Знову Вайлдсміт. Давай освіжаємо ще і лівий фланг. Що, Вілсон, давай, Вьорд.
І що, Руні вистачить? Так, є, все ж таки Руні в третьому матчі нарешті вийде, пограє. Русин з м'ячем, непогано, Сіблей віддав на Бархузена, ось тут, забивай!
There's still time for them to level it. A real opening now.
Віддав, просто віддав у руки, це навіть не удар. Ну, останні хвилини ще є в нас можливість, є шанс.
Barkhuizen.
Назарій Русин розрізна на Ванатом, тут і Месі б в молоді роки не встиг би, мабуть.
And a goal kick given. Baena.
Дуже необережно віддав передачу на партнера.
We are going to have two additional minutes.
Дві хвилини лише, одну ми вже відіграли, м'ячик забрати не можемо тепер.
Baena.
Ну, це така звична історія.
Well, you can absolutely sense the frustration growing in the opposition camp.
Ситуація відібрали таки і...
They can't. And that will be all for this game anyway.
Ну, це трендець. Аби така ситуація була у, у ботів, то сто відсотків дозволили б
And defeat for the visitors, much to the disappointment of their supporters.
A poor result.
завершити. А нас ось так от обрізали, програємо.
It was a really tight contest. Both sides had their chances, could have gone either way, but in the end, they
Програємо. Давненько ми не програвали, втрачаємо очки, друзі. Прикро, ми були на четвертій сходинці. Тепер навіть страшно уявити, де ми опинимося. п'ятдесят на п'ятдесят, сім ударів, чотири удари у нас лише. Так, далі у нас Queen's Park Rangers, Hull City і Cardiff. Cardiff City. Цікаві суперники, не знаю, в чемпіоншипі, мабуть, що всі матчі, якщо все можна грати, все цікаво. Ми на шостій, ну ще так. Припустимо, але, але, але. Дуже так ризиковано, дивіться, Вотфорд під нами на відстані двох очок лише. Ну, боротьба триває, все найкраще попереду. На сьогодні все. Дякую, друзі, бережіть себе, їжте яблука, всім пока.